Вітаю, друзі! Так звана Росія завжди була шовіністичною, навіть нацистською країною з антисемітизмом, релігійною нетерпимістю та зневажливим ставленням до інших народів. Ось приклади. Перше. 1791 року за Катерини II вийшов указ про створення так званої смуги осідлості для євреїв. Тобто була проведена на карті межа, де євреям жити можна, а де ні. Типовий нацистський антисемітизм. А згадайте «Бей жидов, спасай Росію» та справу єврея Бейліса, період Столипінської реакції 1911 року. Друге. До повалення імперії в 1917 році так звані росіяни чітко навіть у назві вказували, що вони щось типу арійців, великороси, а українці – малороси, литвини – білороси. А от решта народів імперії – унтерменші, другий сорт, інородці, іного рода. Ну хіба це не нацизм? Третє. Релігія в імперії була складовою частиною пропаганди та возвеличення великоросів і підтримку імперського режиму. Тільки російське православ'я вважалося єдиноправильним, а от греко-католицьку церкву, протестантську і інших утискали. Наприклад, греко-католицьку церкву в Україні та Білорусі було ліквідовано 1839 року згідно секретної інструкції. Четверте. Йшла тотальна русифікація. У другій половині 19 століття в Російській імперії не тільки не було жодної україномовної школи, не кажучи хоч за одну лекцію в університеті українською, а взагалі заперечувалося існування окремого українського народу, а 1876 року Емським указом було заборонено навіть вірш чи пісню в театрі українською. Хочеш задекламувати? Перекладай на російську, тоді можна. П'яте. Знущання зазнавали різні народи. Наприклад, після окупації Криму 1783 року, а не всігда він був руським, тільки з 1783-го, землі роздали росіянам. 100 тисяч татар за 15 років вигнали в Туреччину. А 1854 року вийшов указ депортувати всіх мусульман, як там було сказано, магометанського віросповідання, з побережжя Криму в глибинні губернії, не кажучи вже за утиски мови, віри, культури. Шосте. У 19 столітті імперія завойовувала Кавказ, у тому числі Чечню.
Прикладом звірства став штурм мирного чеченського аулу Даді-Юрт. Коли 1000 великоросів з гарматами штурмували село і перебили, пограбували, зґвалтували та спалили це гірське поселення. Загинули сотні дітей та жінок, крім чоловіків. Було це 1819 року. Зараз там стоїть меморіал. У 18 столітті тривали упокорення башкир. Лише за лютий-березень 1736 року російська каральна експедиція вбила понад 3000 повсталих башкир та спалила в Назіданіє 503 села. По російському звичаю керівників повстання запросили на перемовини і стратили, тому ніяких перемовин. Це відео може бути дуже довгим, але я хочу акцентувати на тому, що у московитів в голові не мозок, а їхній комплекс імперця. Він дивиться на вас, на інші народи, як на щось меншовартісніше та низькосортніше. Ви йому должны. Ви должны говорить с ним по-русски, ну і тому подібне. А сам той великорос у цей час підтягує засрані штани і думає, як би то ще й сусіду не тільки під пліт нагадити, а ще й на сусідське подвір'я. З них цю манію треба вибивати. Цим і займаюсь. Дякую, що дивитесь просвітницькі відео на моєму каналі. Бажаю нам всім перемоги!